Я співак Максим Олександрович, яблофіл, фанат айфонів. Перший раз за все життя купив собі новий iPhone, коли він вийшов от прямо зараз, старт продажів, і отримав не The New Incredible Things, а от я навіть собі записав. Я отримав перегрів, вимкнення під час запису, неадекватне перемикання камери і ще купа усіляких глюків, тому що взяв його одразу. І знаєте, це відео не буде про те, оу, який прекрасний той 15 Pro Max. Це відео буде про те, як я його використовував в своїх професійних знімальних цілях і чому він насправді не такий гарний, як той самий мій минулий 13 Pro Max. Отож, пристібайтеся, з вами Мокіч, ви на сервісі смартшопінгу hotline.ua на його каналі, і зараз буде цікаво, бо в інтернеті такої інфи я більше ніде не зустрічав. Поїхали! Почнемо з того, що я не типовий юзер цієї техніки. Я не той, хто випробовує оті максимальні кредитні ліміти просто заради того, що всі бачили, що тут є титан, чи тут якийсь інший модуль. О, боже, будь ласка, в метро побачте, що в мене новий iPhone. Ні, я ніколи айфони не брав для цього. Я їх ще з часів якого там 11-го дуже активно юзаю для зйомки відео, і ми навіть зняли про це окреме відео на каналі нашому. Ось можете десь тут подивитися, чи в описі під відео. І це дійсно для мене професійний інструмент. І ото я такий Максим собі Олександрович сижу, дивлюся ту презентацію Apple, до речі, ми також про неї писали відео. І думаю, блін, The New Incredible Things, все класно, це і то, і те, і як, і оте, і не поміняти чи собі той 13 Pro Max, який в мене був тоді, на щось новеньке. І я ризикнув. Прямо от коли офіційний старт продажів у нас був в Україні, я його собі купив. І давайте подивимось почергово, що з цього вийшло. Одразу скажу, що мені зовсім не були цікаві ті нові процесори, бо будь-який iPhone, який береш в руки, він нормально працює і в ігри я на смартфонах не граю, ProRes мало яка адекватна людина буде знімати на iPhone, бо це смартфон, а не камера, тому для мене треба було трошки інше. І перше, це, звісно, що USB Type-C. Той божественно, отут він, отут USB Type-C, от і в MacBook USB Type-C, ну класно, ну що все супер, ідеально. Як сам інтерфейс, я його не чекав. Мені якось завжди імпонував той Lightning, але про це трошки пізніше. Підключення для зарядки також мені якби до одного місця, але найголовніше, що сюди завезли, це можливість підключати по USB Type-C сюди зовнішній SSD. Що то значить? Це значить, коли я їду собі на велосипеді, якусь подорож, І в мене закінчується об'єм пам'яті, я підключаю сюди SSD і перекидую всі свої зняті відео. Як це відбувається? В основному я там за пару днів можу зняти реально на 250, а то й більше гігабайт пам'яті. І іноді таке бувало, що я лежу в тому наметі посеред ночі, нема зв'язку, щоб кудись його скинути, і я не буду такі об'єми скидувати, і що робити, не зрозуміло. Що видаляти, також не зрозуміло. І тут я думаю, USB Type-C, це значить що? Це значить, що зараз швидко можна буде передати з швидкістю щось там 10 гігабіт, чи скільки Apple нам обіцяли, класні файли і дуже швидко. Коротше, давайте я вам одразу, поки буду говорити, покажу, що це не так працює. Секундочку. Ось мій органайзер Thule. Я його відкриваю. Дістаю, значить, 5 гігабіт, хай буде, per second. Окей, все одно швидко. Kingston SSD-шка, це модель, якщо що, SXS 2000, дуже крута тема. Підключаю сюди. Підключаю сюди. Знаходжу, значить, разом з вами якийсь файл. На гігабайт так 10. Ось у нас є файл на 10 гігов, 23 хвилини відео. Я його беру, закидую на Kingston. Ну і давайте чекати. Хай воно тут стоїть якось, щоб ви бачили, який прогрес у нас. Як то кажуть, прогрес на обличчя. Нагадую, це я поставив скидувати 10 ГБ. Ну, ви побачите, що за все відео нічого тут не зміниться, але найголовніше, я зіштовхнувся з тим, що відео не можу перекидувати на SSD будь-яким каблом. Я взяв кабелі на 40 ГБ, я взяв кабелі на 10, цей на 5. Тобто файли по 10 ГБ повинні отак перекидуватися. Що ми маємо? Ми маємо, що я чекаю по 20-30 хвилин, щоб передати всього один файл. Тобто моя ідея, мій план, що я буду скидувати матеріали, коли нема зв'язку і в принципі вже не обмежуватися тим накопичувачем, який є в айфоні, потерпіла крах. Але ще цікаво те, що є естетична сторона медалі. Та? Коли ти підключаєш той старий Lightning, відбувається якийсь такий щолку, так воно приємно, класно. От якось ти завжди просто підключенням кабелю розумів, що це техніка Apple. Зараз це як у всіх. Якось воно незрозуміло. Плюс багато хто каже, що USB Type-C живе гірше, ніж той самий Lightning, але це ми перевіримо трошки пізніше, через рік як мінімум. Спочатку я хотів брати насправді звичайну прошку, тому що у нас якби заведено, та у всіх, що чим більше iPhone, тим краще, але я частенько знімаю, мені менший смартфон — це краще. Але В цей раз, от перше за всю історію айфонів, Pro і Pro Max, вони стали відрізнятися не лише розміром, а й тим, що всередині є інший модуль камери. Тобто тут 5X це 120 мм, а в звичайній прошці там той самий 3X це 77 мм, що було і раніше. В принципі, різниці ніякої не було, була лише в тому, що прошка на 128 коштувала на 150 баксів дешевше, ніж Pro Max на 256. І, ну, звісно, я зробив вибір в сторону трошки більшого об'єму пам'яті. Але, знаєте, я 128 хотів брати для того, щоб використовувати разом з SSD. Тобто мені об'єм був якби до одного місця, але, слава Богу, взяв на 256, бо з SSD використовувати неможливо. Так ось, модуль 5X. Він дійсно гарний, цікавий, прям хороший. В той момент, коли він працює. В основному ми бачимо щось подібне, що ви зараз бачите на екрані. Спочатку алгоритми так трошки змінилися, і спочатку ми бачимо кроп цифровий, тобто просто приближення. От просто зараз приблизь, от ще, бачите, який я розмазаний, тепер відблизь, от, молодець. Так само відбувається спочатку і там. Ти хочеш перемкнутися з 1х на 0, ой, на 5х, в тебе спочатку воно розтягується по цифровому, а потім перемикається модуль. І це не завжди відпрацьовується швидко, не завжди. І під час того, коли ти знімаєш відео, наприклад, їдеш на велосипеді десь на шосе і боїшся отих фур, які тебе можуть збити, ну тут все оце кажеш на ту камеру, ти не завжди помітиш, що 5X модуль дійсно активувався, дійсно лінза активувалася, а не просто його розкропило. Ну і на монтажі потім режисер монтажу мені пише, що ні в коєму разі більше не юзай той 5X, тому що жопа. І поки я не звик використовувати цей модуль, тобто я спочатку беру, направляю на світлий, я не знаю, на світле щось, наприклад, то є небо. Я то розумію, людина, яка вміє знімати, що як працює автоматичний режим, модуль той темний достатньо, йому треба світло, коли є світло, він перемикається. Вночі він майже не перемикається, але і вночі можна зробити так, щоб він перемкнувся. Зараз хтось це викупає, раніше ні. Але зараз що мені треба? Мені треба знайти світло, якийсь промінь, я туди направляю камеру, перемикається модуль, тоді я натискаю рек і вже починаю знімати те, що мені треба. Це трошки, пробачте, геморой. Раніше такого не було. На 13 Pro Max ми могли просто вмикати які хочеш модулі, і все нормально працювало. Але тут додалася така функція, що на 60 кадрах ви можете знімати в 4К і перемикати при цьому камери. Тобто знімаєш на 0,5, перемикаєш на 1х, перемикаєш на 2х, то віртуальний, і на 5х. Але під час цього перемикання насправді, ну, буває просто трешатіна. Там 1х 0,5 іноді нормально перемикається, з 1х на 5 майже ніколи. Тобто я все одно стопаюсь для того, щоб перемкнутися на 5х. Але іноді спрацьовує.
В основному, коли багато світла. Також ще не додав той макрорежим, який з'явився в нових прошивках. Ну, він жесть, бо він викупає, що ти знімаєш щось близько, і він перемикається на 0,5. Наприклад, ти знімаєш з гарним світлом, і воно перемкнулося на 0,5, це нічого. Але коли воно перемикається на 0,5, коли темно, то ви розумієте, що 0,5 то самий широкий і самий шумний модуль, який є. Він для зйомки відео вночі взагалі не підходить. Що передається, бачите? Скільки нам часу вже пройшло? Фейл третій – це автономність. Буду розказувати, як є. Я собі прокидаюся, наприклад, о 8:00, знімаю iPhone з зарядки, їду знімати автомобіль на 10:00, звісно, в цей час він заряджається від автомобільної зарядки. О 10:30 ми починаємо знімати, десь там було 96%. І о 12:00, це не весь час я знімав, це ми там зняли, може, 30-40 хвилин матеріалу. Я маю вже 30%. Тобто за півтори години майже 70% заряду, отак. Якось я там дотягнув до 13:30 і вже маю 0% заряду. Що ти там вібруєш? Ще передається, якщо що. Я маю 0% заряду і чи я не помічав, чи раніше 13 Pro Max працював, можливо, трошки краще, але сказати, що тут стала краща автономність, ні. Сказати, що стала гірша автономність? Напевно, так. Трошки стало гірше. Окей, сподівання на рахунок того, що автономність тут трошки краща, кудись пішли погуляти, але то, чого я взагалі не очікував, це отримати перегрів. На 13 Pro Max я отримав перегрів лише пару разів, коли їхав з навігацією на своїй гарячій джеті під час пекельного сонця. От смартфон просто так на торпедо постійно грівся, з нього йшла музика і крутилася навігація. Можливо, 2 чи 3 рази я бачив, як перегрівається той смартфон. В іншому випадку ні. Тут, будь ласка, 15 хвилин позніматися з якоюсь машинкою, тоді це Cupra Leon ми знімали на 400 сил, так, вона гаряча, але не настільки, щоб смартфон вимикався. І все, після 15 хвилин зйомки я бачу попередження перегрів смартфону. Що то було? Не зрозуміло. І ти такий думаєш, окей, understand, the new incredible things, let's go, let's go. І що ми отримуємо далі? Виходимо на мороз, зупиняємо машину, там було десь мінус 2, мінус 3. Охолодження, от працюєш активне, правильно, навколишнє, так скажемо. Окей, наче смартфон вмикається, все супер, але що ми далі бачимо? 30% заряду там залишилося. А буквально хвилин 15-20 тому там було 100% заряду. Цікаво. Починаєш знімати, тільки вмикаєш камеру, він вимикається. Супер, слава Богу, що у оператора був інший iPhone, почали знімати на інший iPhone, не 15-й. І ти в той момент стоїш такий і думаєш, цікаво, Дуже цікаво. І починаєш в голові наспівати одну й ту саму пісню. Там 1400 500 баксів, 1400 500 баксів, 1400 500, що не так сказав? 1450 баксів, 1450, 1450 баксів. Ще передається. Not bad. Може хтось скаже, так ти ж там, напевно, підключав мікрофон. Так, я підключив оцей Rode, який зараз на камері, по USB Type-C, так само, як з 13 Pro Max, тільки там по Lightning. І це було ок. Раніше я завжди використовував мікрофони Rode Wireless 2 Go, назва хороша. Потім я загубив один передатчик, ось такий мікрофончик, і купив собі Rode Wireless Pro. Прекрасна система, вона досить непогано працювала з 13 Pro Max. І тут я ловлю деякі прикольні штуки. Наприклад, їду, знімаю на велосипеді і бачу сповіщення на айфоні, що цей девайс не може працювати з айфоном. Ти такий, йохана манатка, не поняв. Починаєш писати, бачиш, що він працює. Але повідомлення є, що не працює. Дивно. Їдеш далі. Десь там 30-40% того заряду в айфоні залишилось, і ти бачиш нове повідомлення, яке я взагалі ніколи в житті не бачив на інших айфонах. І там написано, не вистачає електроенергії для цього девайсу. Ти думаєш, ну фіг з ним, починаєш знімати, починаєш знімати з цим девайсом підключеним, і вимикається iPhone. The New Incredible, що? Правильно, Things. Чи бачив я таке раніше на айфонах? Ні. Добре, до речі, що ці штуки самі на себе пишуть, і ти потім можеш витягнути звуки, засинхронити з тим, що iPhone записав. Що там передається? Передається, передається. 10 гігабайт, нагадаю. Поки воно там передається, хочу сказати дуже цікаві речі про оцю кнопку. Оцю. Блін, блокувати ж, напевно, не можна. Отже, зараз ви то бачите на екрані. Нам про цю кнопку прожужжали, що сюди можна нав'язати, що хочеш. І я побачив одного дуже талановитого блогера на Сузуки, що, значить, можна сюди натиснути, забити кнопку, на цю кнопку забити функцію камери. І ти такий їдеш собі в рукавицях, не в рукавицях, в чому хочеш, натискаєш ту кнопочку, і все класно працює. Воно б то наче так, але проблема в тому, що коли ти натискаєш цю кнопку, то, ну, коротше, воно буде мільйон часів передаватися. То дивіться, то от я хочу натиснути цю кнопку, щоб запустилася камера. Подивіться. А я не можу. Я не можу, бо треба Face ID. Ти такий, let's do it. Ні, далі передається, хорошо. Ти такий, let's do it, окей, це New Incredible Things. Але не можеш ти відкрити, бо ти їдеш в балаклаві, чи в шоломі, чи на лижах, чи на санках, чи на кардонці якійсь, чи на лісопеді. Ти не можеш взяти в рукавицях, почати знімати. Хоча дивно, коли ми беремо і запускаємо ці кнопочки камеру, вона відкривається без Face ID. Ви розумієте? А тут Отут. Треба Face ID. Apple, ви що там? Я купив iPhone за 1450 доларів. Чому я не можу запустити камеру по кнопці? Ну, в принципі, все, що хотів сказати. Якось дивно, знаєте, і з однієї сторони, наче влітку проблем не буде, але і чи буде в мене проблема влітку натискати на цю кнопку без рукавиці? Ні. Чи треба мені взагалі ця кнопка, оця збоку, яку я плутаю? Ні. Чи зручніше раніше було тим, як він, ползунок, правильно, чи як він називається, так тик-тик-тик, зручніше було. Зараз це незручно. Кнопка? Не знаю. В руках відчувається як якийсь шмат металу незрозумілого. Це я не алюміній, карбон, чи що воно там, титан. The New Incredible Things. Ще передається. Отже, що ми маємо? По-перше, The New Incredible перегрів. По-друге, The New Incredible непрацюючий адекватний мікрофон. По-третє, The New Incredible не автономність нормальна. І The New Incredible мікрофон, ой, точніше, камера, яка то вона працює, то вона не працює. От іноді бували навіть вообще моменти, коли щось інше відбувалося. Ти от просто записуєш кадр в кадрі. Чи відносяться всі мої оці прикольдеси до нормальних людей, які не знімають на iPhone, а просто, якби, знаєте, просто людина вирішила перевірити свій кредитний ліміт і от взяла його собі, от не треба взагалі нічого, крім дзвінків. Тоді це ідеальний пристрій. Чи хтось, крім мене, юзає так iPhone? Ну, пару людей знає, але в більшості випадків ніхто на нього не знімає по 200 гігабайт відео за пару днів. Я на нього знімаю кожен день. Чи задоволений я своєю купівлею цього айфону? Ні. Не задоволений абсолютно. Я впевнений, що з 13 Pro Max я міг ще спокійно рік чи два ходити і все було б окей. 5X модуль класний? Класний. На нього шикарні кадри виходять? Шикарні, але до цього треба звикнути. Чи повернуся я назад на 13 Pro Max? Можливо. Якщо через пару місяців ситуація буде така сама, як і зараз, а я просто провтикую, можу, матеріал, якісь кадри, це важко. Я вже думаю, може з собою якийсь там старенький iPhone як запаску возити, чого я раніше взагалі не думав. І це погано. Але для звичайної людини, ще раз повторюю, це абсолютно адекватне рішення, абсолютно адекватний iPhone. Сучасний, класний, з глюками, все як положено. На жаль, по ньому не сильно видно, що він там чимось новіший за 14-ку, так, треба брати золотаву версію, щоб люди бачили, що то титан, а так сильно не видно. Тому треба подумати, чи треба він зараз комусь. Мені особисто не треба, але я його взяв. Дурне, дурне. А ви не будьте таким. Заходьте на сервіс смартшопінгу hotline.ua і беріть топ за свої гроші, наприклад, Xiaomi. Якщо Xiaomi щось глючить, да нічого страшного. 10 тисяч є 10 тисяч. Це класні смартфони, чи там щось інше, чи візьміть собі Pixel, чи візьміть собі iPhone 13 чи 14. Почитайте відгуки, подивіться пропозиції, і все буде добре. Не робіть, як я.
Я взяв його і не почитав відгуки на Hotline.ua. Все, дякую за увагу. Це було чесне відео, але що маємо, то маємо. The New Incredible World with the New Incredible Things. Гарного настрою вам і слава Україні! Хай у нас все буде добре. iPhone, oh my. Ще передається. Ну, ви поняли, та? Скільки там ми вже 20 хвилин записуємо відео. Ще передається.